Доброго дня, Руслан Якович. Традиційно підбиваємо підсумок справ в нашому місті і в нашій громаді, зокрема.
Добрий день. Ситуація в Моршині, слава Богу, спокійною, не зафіксовано жодної надзвичайної події. І ми вкотре дякуємо нашим воїнам на передовій, дякуємо всім силам цивільного захисту, які працюють, в тому числі в нашій громаді, в цілодобовому посиленому режимі.
Чи стежимо за станом справ наших героїв, як у них там на передовій, які є потреби і чи живі, здорові всі?
Ну, надалі, на жаль, невідома доля двох осіб наших жителів, які зникли безвісті. Два полонених, поки що про них ніяких звісток немає. Ми дуже сподіваємося, що все буде гаразд і вони повернуться додому. Інших, інших неприємних подій у нас немає, слава Богу. Ми контактуємо із воїнами, з їхніми родинами і в разі потреби обов'язково реагуємо на це.
Щодо блекаутів так званих в нашій країні, цього тижня ситуація була менш-більш стабільна. Один день, якщо мені добре пригадується, ми сиділи вісім годин без світла. Що надалі? Чи маєте прогнози енергетиків? Чи буде сталий графік відключень? Яка буде ситуація?
На жаль, наразі є графік, який передбачає гарантованих, ну, якщо можна взагалі щось гарантувати під час війни, але енергетики запевняють, що принцип чотири години є світло, чотири в очікуванні, можливо є, можливо немає, чотири немає світла. Як буде далі, поки що не знаємо. Ну, дуже сподіваємося, що ситуація виправиться. Зрозуміло, що в нас були дні, коли за графіком не мало бути електроенергії, але вона подавалася. Це означає, що трохи вирівнюється ситуація в енергетичній сфері.
Щодо внутрішньопереміщених осіб, якою є їхня міграція в нашому місті, і щодо допомоги, чи є надалі можливість?
Так, ми далі працюємо з фондами, які беруть базу даних наших внутрішньопереміщених осіб і надають їм допомоги грошові, є натуральні, в натуральній формі. В нас вирішилось питання те, що частина, ну, велика частина внутрішньопереміщених осіб мали проблему із газопостачанням в одному з корпусів світанку. Цю проблему вирішили, тому більше таких, таких надзвичайних немає. Є щоденна, буденна робота, співпраця з іншими структурами для того, щоб все-таки цим людям, які опинилися в нас в громаді, жилось більш-менш комфортно.
Ми говорили з вами про так звані пункти незламності, пункти обігріву, де є можливість зігрітися і підзарядитися.
На сьогодні чи є потреба працювати цілодобово тим пунктах і взагалі з яким графіком вони?
Ні, дивіться, пункти незламності працювали в тестовому режимі. Ми комісійно обстежили кожен пункт, знаємо недоліки, які були, усунули ці недоліки. Зараз вони не працюють. Вони будуть працювати лише за вказівкою обласної військової адміністрації, коли тривалий час, там двадцять чотири години, не буде електропостачання або опалення. Тобто на сьогодні пункти не працюють, але готові розгорнутися знову в цей момент, коли буде команда.
Знаємо, що сьогодні депутати розглядають бюджет, за яким житиме наша громада наступний рік. Чи можемо десь прогнозувати, що цей бюджет буде реальним, враховуючи ще й ситуацію, яка в країні є, ситуацію з заводом мінеральних вод на сьогодні? Який прогноз?
Важко прогнозувати. Я спілкувався з керівництвом заводу мінеральних вод, вони не очік... вони не планують скорочувати, а навпаки, там деякі речі організаційні відбуваються, що мало би трохи збільшитись, збільшитись податок наш місцевий, попри те, що ринок збуту там значно в них скоротився. Щодо судових процесів, звісно, ми не знаємо, коли і яке рішення буде, але я дуже сподіваюся, що держава, як коли буде приймати рішення щодо націоналізації частини майна, чи, там, чи всього майна, як буде прийнято рішенням суду, обов'язково врахує момент, що підприємство не може зупинитися. Я зараз не про власників, я про саме виробничий процес, про велику кількість працівників, які працюють там, отримують зарплату і податки. Це одне з бюджетоутворюючих підприємств. До речі, те саме відбувається і з майном профспілок. В першому читанні я вже говорив про це, є рішення про те, щоби, там вони якось називають, я вже не пам'ятаю цей проєкт закону, як називається, але факт того, що йдеться про ту саму націоналізацію, але вже не пов'язано із російським бізнесом, а пов'язано з тим, що держава вважає, що майно, колишнє майно профспілок радянських мало би бути державним, а не належати, як на сьогодні, там, Федерації профспілок. Як це далі буде розгортатись в наступному році? Знову ж таки, якщо в другому читанні буде прийнятий цей закон і почнеться процедура націоналізації цього майна, а це друге бюджетоутворююче підприємство в нашій громаді, чи врахує держава момент, що громада залежить від власне діяльності цього підприємства? Чи зуміє оперативно передати в арму, в управління, чи знайде правильного менеджмента для того, щоб не страждали ні люди, ні громада? Ну, я дуже сподіваюся, що так буде позитивно, якщо, зрештою, цей закон в наступному році буде прийнято вже в цілому. Тому бюджет дуже ризикований. Ми його не... Він фактично там ріст невеликий є відносно цього року, Не збільшуємо надзвичайно там видатків. Ну і це бюджет проїдання, бюджет оборони, оскільки речі розвиткові, речі бюджету розвитку, хоч ми й закладаємо там кошти, але ми розуміємо, що навіть якщо б вони були, казначейство не пропускає на сьогоднішній день, крім так званих першочергових видатків, зарплату, енергоносії і таке інше. Тому планувати ми, може, і ми там і заплануємо дещо, але якщо буде далі ситуація з війною така, як є зараз, то, на жаль, ми нічого будувати не зможемо, там придбавати величезні дорогі речі не зможемо і так далі.
Окрім того, що ми не зможемо розвивати певні галузі, чи прийдеться нам на дечому економити?
Так, звісно. У нас в цьому році у нас є невиконання бюджету. Ми закінчуємо це вперше, закінчуємо цей рік практично з невиконанням бюджету. Але чому ми це, чому так сталося? Тому що ми все-таки вибудовували оптимістичніший сценарій і не проводили секвестру, це скорочення видатків формальних, але по факту ми їх скорочували, тобто ми економили ті кошти на ті заходи, які, очевидно, є не першочергові. Тому невиконання бюджету у нас зовсім не вдарило ніяким чином по, по, по життєдіяльності міста, адже ми не, не маємо заборгованості по зарплаті, по енергоносії, забезпечуємо харчування в школах, дошкільних навчальних закладах. Тому ті всі видатки, в принципі, проводяться, благоустрій проходить і таке інше. Під кінець року все-таки ми, можливо, і зробимо секвестр, ну, чисто формально для того, щоб показати справді, як закінчується рік, з яким відсотком виконання бюджету реальних. Тобто збалансуємо видатки і, і доходи.
І останнє щодо обмежень, які діють в нашій громаді, і у випадку з стабілізацією енергопостачання, як будемо регулювати, зокрема, і вуличне освітлення.
Нагадаю, комендантська година з нуль нуль годин до п'ятої залишається. Світло, світло, маскувальний режим знятий взагалі. Але з метою економії на сьогодні тільки центральна частина міста, вуличне освітлення, в той час, якщо воно не збігається із відключенням плановим всі, всього міста, воно працює. Ми розглядаємо можливість, якщо зараз трошки ще більше стабілізується ситуація в енергетичній галузі, все-таки вмикати світло скрізь, там з п'ятої, пів шостої до, до дев'ята, десята. Але кілька днів ми ще залишаємося в старому режимі. Тобто світло практично вуличного освітлення, крім центральної частини, курортної зони і джерельна вулиця, його, не, його поки що не буде.